Доброго дня, шановні колеги. Перш, по-перше, хочу подякувати за можливість прийняти участь в такому поважному науковому заході, висловити е, слова подяки організаторам за можливість донести ті напрацювання, які за цей час е, сталися у працівників експертно-криміналістичного центру. Експертна служба М В С України загалом і Луганський експертно-криміналістичний центр завжди стояли на передовій в дослідженні сильнодіючих лікарських засобів, в розробці нових методів їх дослідження, в виявленні, скажімо так, та виявленні нових засобів, які злочинність використовує для задоволення своїх потреб, для включення і подання пропозицій до включення їх до переліку сильнодіючих засобів, щоб в подальшому обмежити їх обіг. Дякую за надану можливість працівникам Луганського Н Д К Ц висловити свої напрацювання та почути думки щодо їхньої роботи. Всім хочу побажати плідної співпраці, гарного дня, тихого неба. Дякую.